Доброго дня, Ольга, репетиторка з української. І кожен ранок в нашому закладі розпочинається однаково. Це про мене і про світло. Сьогодні не було світла зранку, тому з акумуляторами я попрацювала, але відео не хотіло вивантажуватися. І ще й під час запису було темнесенько, хоч і світило сонце, але половина мого обличчя була дуже темною. І тому я перезаписую для вас відео сьогодні в день, тому що попереднє завантажуватися не хотіло. На позначці 7% застрягло, тому що був геть поганий інтернет. І тому ми сьогодні з вами бачимося дещо пізніше. У нас 101 серія серіалу «Життя репетиторки». Як швидко плине час. Уже 101 серія, ми вже пішли на другу сотню. А також сьогодні 30 квітня, середа, останній день квітня, і знов-таки, як швидко плине час. Коли записувала для вас відео вранці, перше, яке ви не побачили, але яке буде того ж змісту, то читала вам віршика, який спав мені на думку і був епіграфом до сьогоднішньої розмови. І сьогодні знову його прочитаю тепер вдень. Це Ліна Василівна Костенко. «Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу, давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу». І сьогодні поговоримо про плин часу, коли, як не сьогодні, поговорити про це. Якось я раніше сильно скеровувала учнів на навчання і дуже хвилювалася, коли у нас щось не виходило з якихось причин. А потім сталося 2014 рік стався, а потім сталася наша відома хвороба, яку YouTube дуже не любить. А потім у нас іще стався 22-й рік. І після цього я якось переглянула свою вимогливість і побачила, що окрім навчання, з дітьми трапляється також і життя. І от воно зараз якраз навесні найчастіше трапляється. І ми, як репетитори, будуємо свої плани. Що дитина має вивчити за цей тиждень, за цей місяць, за цю чверть. Батьки планують, що дитина має, які досягнення вона має залучити до свого багажу.
І знов-таки на цьому тижні, у цьому місяці, у цій чверті. Але буває таке, що дитина ще живе, і життя втручається у те, що відбувається з нею. І тому буває таке, що дитину навесні підводить здоров'я. І ми планували одне, а виходить інше, тому що імунітет виснажений. Це життя. І треба зважати на те, що можуть бути такі моменти, коли ми відкочуємося назад або не можемо чогось вивчати, і будемо це наздоганяти. Для цього існує літо, для того, щоб подолати освітні втрати. Також освітні втрати у нас можуть бути через те, що дитина просто не в настрої працювати, вона виснажилася, наприклад, і навесні виснажилася максимально і не може працювати. І тоді знов-таки ми можемо це надолужити або за рахунок потім додаткових занять, або влітку. Або може статися таке навіть, що з дитиною трапилося в житті перше кохання. І я бачу, коли ми працюємо з камерами, я бачу, як світяться очі у дівчини чи у хлопця, коли приходить повідомлення. Я бачу, як не терпиться відповісти на це повідомлення, я бачу, як розквітає і добріше одразу людина там, з того боку екрану, хто б це не був, чи учениця, чи учень. І я розумію, що зараз у нас не буде тієї концентрації, яка була завжди. Тому що життя вносить свої корективи. І такі корективи – це ще півсправи, буває, уроки ще скасовуються через тривоги, буває, вчителі не можуть вийти на урок, бо щось сталося. Буває різне, а зараз тим паче буває різне, і тому не треба не враховувати те, що з нами трапляється ще життя. І тому треба завжди мати план Б. І ось у мене цей план Б є. Тобто, якщо дитина захворіє, закохається, загуляє, прогуляє, не знаю, зневіриться, там іще щось, у мене є купа таких причин, переїде, змушена буде емігрувати тощо. Що ми будемо робити? Який наш план Б? І ось цей план Б в непередбачуваних обставинах завжди дає нам можливість, незважаючи на те, що з нами весь час трапляється якесь життя, досягати наших омріяних результатів, якщо вони нам ще потрібні, якщо ми переглянули нашу мету і мета наша залишилася такою, як є.
такою, як була. Тоді найчастіше ми допрацьовуємо на канікулах, або ми перечікуємо цю от хвилю, наприклад, хвилю хвороби, або хвилю зневіри, або хвилю закоханості, або хвилю іще чогось там, не знаю, гуляння, хвилю допройти комп'ютерну гру. Ми з батьками спостерігаємо, навчаємося, але знаємо, що ось ця хвиля минеться, і потім ми допрацюємо ось такий матеріал. Ось у нас стільки його, і ми з ним попрацюємо. Чи то будуть канікули, чи то потім будуть заняття влітку. У червні я завжди на зв'язку і працюю. Частина липня зазвичай теж у мене робоча. Тому у нас є оцей люфт, за рахунок чого ми можемо подолати освітні втрати, якщо ми маємо в цьому потребу. І я якось з часом стала більш лояльно ставитися до того, що дитина жива людина, що дитина не зобов'язана весь час прагнути досягти мети, що у неї може бути просідання вольового компоненту, що може з нею траплятися якісь несподівані для неї самої подекуди історії, коли вона знижує свою мотивацію, просідає трохи, а потім ми виринаємо разом. Але це вже інша історія. І ось я бачу, як плине час, якраз завершуючи свою розмову, бачу, як плине час якраз і коли оп, і пролетів навчальний рік. Дивіться, місяць залишився лише. Гоп, і новий навчальний рік знову пролетів. І, по-друге, я коли згадую, якими до мене приходили мої учні, у мене є дітки, які до мене прийшли в 3 класі. Такі вони були хорошусі манюсі. А зараз сидить переді мною такий от дядько, <laughs> дорослий вже зовні, і навіть думає і міркує зовсім по-іншому. І я бачу, наскільки несеться, несеться, несеться час, і наскільки по-різному уже діти дивляться на те, на що дивилися раніше. І даю можливість життю жити, і розвиватися, і буяти, особливо навесні. Ось про це хотіла поговорити сьогодні. Не знаю, про що буде завтра далі, але далі обов'язково буде. Тож, якщо хочете послухати, підписуйтеся, долучайтеся. До зустрічі! Побачимося вже завтра. До побачення! Весняного вам настрою!